Вас вітає Крупецький навчально-виховний комплекс, дошкільний навчальний заклад, загальноосвітня школа перших-третіх ступенів Славутської районної ради Хмельницької області. Цьогоріч наша ненька Україна відзначає 25-ту річницю свого народження. З нагоди такої знаменної події стартувала естафета Ukrainian Free 25. Умови її досить прості. Потрібно записати виконання державного гімну, розмістити його в соціальних мережах і передати іншим трьом учасникам дану естафету. Сьогодні ми прийняли естафету від Старокривинського навчального виховного комплексу і передаємо її Славутській районній раді, Славутській районній державній адміністрації та Хоровецькому навчально-виховному комплексу. Тож давайте усі разом виконаємо державний гімн України, який єднає усіх українців, бо разом ми сила. Слава Україні!